Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Хочу вам показати, як у мене росте заміокулькас. Вже 5 нових пагонів. Ось один, тут же другий такий вже розкривається, такий великий. З цього боку ще два. Теж ось цей маленький, ну такий він худенький, але теж розкривається. І ось п'ятий. Так гарно виглядає, я його обожнюю. Горщик, в якому він зараз посаджений, купувала у Юску. Теж мені дуже подобається, гарний. Ось такий красень. І переходимо одразу до домашніх справ. Розкладаю прання. Це для мене взагалі дуже така нудна робота. Я взагалі люблю прибирати, прям дуже люблю прибирати у будинку, люблю протирати пил, щось сортувати, перебирати, організовувати. Люблю мити підлогу, мити вікна, усе прям всі домашні справи, готувати дуже люблю. А ось розкладати прання, так, трошки <laughs> скучнувато, нуднувато. Але нічого, потрібно це зробити, все розкласти, бо вже там нове прання, нові речі попрались, і потрібно їх розвісити. Складаю рушнички на місце. Вони у мене завжди тут на кухні, у контейнері лежать, дуже мені так зручно. Все інше теж розношу по кімнатах, рушники у мене зберігаються у санвузлі. А потім, коли у цій кімнаті, де я зараз знаходжусь, це прачка, коли тут буде шафа, хочу усі рушники зберігати тут. Закладаю нове прання. І до світлих речей або тих, де є якісь плями, додаю кисневий відбілювач і ставлю на температуру не менше 60 градусів, бо він починає діяти тільки у дуже гарячій воді. І розвішую мокрі речі з попереднього прання.
Розклала усе по місцях і переходжу на кухню. Вирішила зробити компотик. Ми взагалі дуже рідко вживаємо якісь напої, окрім звичайної води. Ми не п'ємо газовану воду, ні мінеральну, ні лимонади. Дуже рідко купуємо магазинні соки. Ми з чоловіком не п'ємо каву, тому у нас або звичайна водичка, або компот, або чай. Додаю у водичку полуницю, вишню та потім ще додам трішки малини, а і ще смородина. Дуже смачний компот вийшов, мені подобається таке поєднання ягід, особливо люблю з вишні та з полуниці. І поки компот вариться, я прибираю у шухлядці, яку дістала з морозилки, тому що мені батьки передали багато ягід, фруктів, і у мене не було часу все це гарно поскладати, тому ось так, як вони передали у таких пакетиках, так я все і позакидала. А зараз хочу перекласти у ікеївські зіп-пакети, тому що в них мені зручніше користуватись, їх легко відкривати, потім закривати, не потрібно нічого там розв'язувати, зав'язувати. Звичайні пакетики постійно щось там прорвуться, щось випадає, а ось в таких от білих і жовтих дуже зручно, по-перше, дуже зручно зберігати, а по-друге, все так компактно складено і охайно, гарно виглядає. Я промиваю цей ящик і буду все перекладати.
Just met. What I got to lose? Gonna send the address. I don't like to wait, so you better not leave me on read. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts, and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof above. I know we only just met, but this could be fun.
Взагалі організація у морозильці у мене така, що у верхньому ящику зберігається м'ясо, тісто, якісь вареники, пельмені, у другому ягоди та фрукти, а у третьому овочі та зелень. Ще хочу вам показати такі зручні форми для льоду. Купувала їх в English Home. Ось так відкривається, набирається водичка, дуже зручно, нічого ніде не прольється.
А ще на вихідних з чоловіком придумали собі таку роботу зробити тимчасове підвіконня у дітей в кімнаті. Ця кімната буде потім кабінетом. І все планується зробити по-іншому, тому поки там живуть дітки, зробити їм хоча б просто покласти там шматок дерева, щоб було охайніше і зручно користуватись. Чоловік вирізав дві широкі дощечки і ось дві такі тоненькі планки. Ось це підвіконня. Коли тут вже буде кабінет, тут планується стіл зі стільницею прямо під вікно. Як у мене на кухні йде стільниця, без окремого підвіконня однією цілою частиною. А зараз ось такий вона має вигляд, і негарно, і з нього сиплеться, і ось тут навіть шматочок фарби зі шпаклівкою почав відриватись. Я трохи позбирала сміття, дуже зручна така щіточка, купувала в Ікеа і бачила подібне у Юску. Ось так приміряли планочку, тому що дощечка буде лягати на піну і виходить трішки високовато, потрібно було закрити чимось ту щілинку. Приміряли, чи підходить розмір, і я трішки з усіх сторін відшліфувала наждачним папером оці дощечки. Потім ми їх скрутимо, прикріпили один до одної та поклали на підвіконня. Взагалі вийшло так набагато затишніше, ніж з бетоном якимось. Здається, всього лише тимчасове підвіконня, але воно прям виглядає, наче тут і має бути, тільки знизу потрібно було трішки заштукатурити. Навіть тут щілинки майже немає, дуже мені сподобався результат. Ще потрібно на праву частинку докупити шматочок такої доски і теж зробити там підвіконня. Вирішила трішки організувати тут усе, зробити невеличкий декор, поки дітки у батьків відпочивають на вихідних. Підготували їм такий невеличкий сюрприз. Коли вони приїхали, побачили, їм дуже сподобалось. І ось такий результат вийшов, мені дуже подобається. Взагалі у квартирі мені здавалося, що у мене стільки всякого декору, а тут у будинку більше місця, і він якось так розійшовся по різним кімнатам. І виявляється, не також і багато у мене усього. Вже хочеться щось новеньке докупити і якось організовувати по-іншому.
А також на вихідних вирішила пересадити свою лаванду, тому що вона вже так витягнулась, і я подивилась відео, що можна її пересадити навіть не чекаючи перші справжні листочки, щоб трішки заглибити. Можна так робити, сказала дівчина у відео, і я вирішила скористатися її порадою. Взяла стаканчики і відрізаю від одного ось такі дірочки роблю, щоб водичка протікала, і ставлю у другий стаканчик, щоб якщо збереться водичка, я змогла його зняти та злити. Піднімаюсь на другий поверх, роблю все тут, насипаю на дно стаканчиків дренаж, це у мене вермикуліт, і потім буду засипати ґрунтом. Ґрунт купувала у Епіцентрі, називається субстрат для розсади. І трішки туди домішую теж вермикуліту, щоб він був більш рихлим. Лаванда любить рихлий легкий ґрунт, без твердих комків. Проливаю усі стаканчики водою та буду пересаджувати. Робила я це дуже-дуже обережно, адже ростки ще такі маленькі, молоді, ось такий манюнік, лавандьонок. Під руки мені потрапив ось такий дюбель, і ним я робила лунку. Дуже зручно це було, можна використовувати якусь паличку. Дуже охайно пересаджую, заглиблюючи майже до перших листочків. І таким чином пересадила усі інші ростки. Звісно, скоріш за все, не всі вони виживуть, але я дуже сподіваюся, що хоча б декілька кущиків у мене так і вийде виростити, і вони будуть радувати нас у нашому дворі. Ось так виглядає, поставила тут на підвіконня, буду приходити провідувати. Наче добре виглядають, не знаю, подивимось. Є зовсім такі маленькі, я думаю, що з них не буде такого міцного гарного кущика, а є такі, які виглядають досить непогано. Ще у суботу, поки дітки ще були вдома, вийшли у двір трішки готуватись до весняного сезону, позгрібали траву таку суху і бур'ян поприбирали, ось такі хащі були, і ось так позачищали, інше потрібно буде вибирати руками, тому що не хочеться ніякі там яди використовувати і псувати землю.
А на вечерю готували домашню шаурму, такий лавашик з начинкою. Для цього я взяла томати черрі, нарізала, капусту, фіолетову цибульку, натерла моркву і підсмажила м'яско. Потім розповім, який соус робила, дуже він мені сподобався, будемо постійно такий робити, бо досить таки вдале поєднання продуктів. Для соусу я взяла сметану, дрібненько нарізала солоний огірок, навіть це краще зробити на терці. Також додала чесник, паприку та сіль. І ось такий дуже смачний, цікавий соус, який ідеально підходить до лавашика.
Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already 10 p.m. This is new, getting used to missing you. Been a while, usually we're so in tune. Ooh, you got me. Ooh, wishing we could be on the same page, but I know this is a phase, and honestly, I'm alright on my own. I enjoy having some time alone, but when it gets late, I miss you so much. When you're at work, so I'll try to stay awake till you come home.
Till you come home.
На вихідних їздили з чоловіком в Епіцентр і купили у дитячому відділі ось таких гарненьких каченят. Діти, коли повернулись від бабусі з дідусем додому, як побачили, одразу побігли з ними купатись. Такі вони гарненькі, одна велика качечка і 5 таких діток маленьких. Я б навіть сама з задоволенням з ними поплавала, дуже вони такі милі. Тут стільки піни зробив син, що їх навіть і не видно. Потім сидів і їх так ось закидував ось цю піну і дуже сміявся, як вони провалюються туди. А знизу діставав і ось так по колу. Ще ввечері затопили камін, дуже ми про нього мріяли. Дуже задоволені, що все ж таки не відмовились від цієї ідеї і зробили його. На цьому я завершую своє відео. Дякую усім за перегляд.